Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди, мир вам, українці! Дорогі люди, я християнин. Вісім років назад Бог мене спас. І від того моменту я почав читати Святе Письмо. Святе Письмо нас вчить, щоб ми молилися. І я закликаю вас молитися в такий нелегкий час для нашого народу і також для ізраїльського народу. Щоб просили в Бога милості для нашого і ізраїльського народу, щоб Бог зупинив все це кровопролиття, дарував нам мир і спокій. Но найважливіше, я хочу сказати вам радісну звістку. Я хочу нагадати вам про того, хто нас створив, про того, хто любить нас. Багато людей вірять в Бога, вірять в Ісуса Христа. Ну чи знаєте, що Ісус любить вас? Ну чи знаєте, для чого Ісус Христос приходив на цю землю? Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб нас спасти від пекла. Тому що ми всі є грішні. Хтось більше, хтось менше, але ми щодня робимо той чи інший гріх. Чи то в думках, чи то в словах, чи в ділах. Все, що тайне, перед Богом буде явно. І прийде той день, прийде той час, коли ми всі будемо стояти перед престолом Божого, коли ми будемо відповідати за свої гріхи перед Богом. Вірите люди, чи вірять в це, чи не вірять, не уникне жодна людина зустрічі з Богом. Но що нам робити? Як оправдатися людині за свої гріхи? Чи можливо це зробити добрими справами? Ні. Чому? Тому що жоден злочинець не оправдається на суді, коли він обкрадав людей, наприклад, що він робив добро іншим людям. Якщо суддя справедливий і добрий, він захоче відпустити таку людину, але він не зможе, тому що по закону він має судити таку людину. Наш Бог і суддя справедливий. Що би люди робили, не робили добра, багато-багато, неможливо перекрити Божу справедливість своїм добром. Но в Бога є рішення. Бог послав свого Сина Ісуса Христа для того, щоб Ісус Христос взяв наші гріхи на себе, повністю заплативши. І весь Божий гнів вилився на Ісуса Христа за наші гріхи. Тому що Ісус Христос, Він безгрішний, Він досконала жертва, Він досконала плата за наші гріхи. І Він помер за наші гріхи. Ну як ми можемо дізнатися, що Бог прийняв Його жертву, що Богу було це угодно? Бог воскресив Христа з мертвих, як доказ того, що Він прийняв жертву Ісуса Христа. І таким чином Ісус Христос задовольнив усю Божу справедливість. І таким чином, через жертву Христа Бог може нас спасати.
Поїзд сполучення Львів-Трускавець, час відправлення тринадцять годин п'ятдесят п'ять хвилин.
Дорогі люди, в Біблії написано: усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми, як посли від імені Христа, ніби сам Бог звертається до вас через нас. Примиріться з Богом.
З Богом можна примиритися через покаяння і віру. Віру в Господа Ісуса Христа. Ісус Христос, Він задовольнив справедливість Божу, і таким чином Бог може нас прощати. І це буде справедливо. Тому що Ісус взяв нашу вину на себе, помер і воскрес, вознісся на небо і сидить праворуч Отця Небесного. Ну, вдруге Він прийде вже не спасати людей, но судити. Дорогі люди, чи спасена твоя душа сьогодні? Чи знаєш ти, куди потрапиш після того, коли земне життя скінчиться? Є ад, є рай. І це вибір за нами. Бог любить людей і не хоче, щоб людина помирала і йшла в пекло. Тому Ісус Христос приходив на цю землю. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, відверніться від своїх злих доріг, наверніться до Бога. Покаяння – це переміна мислення, це розворот на сто вісімдесят градусів до Бога в той шлях. І через віру в Ісуса Христа людина може бути прощена, оправдана і спасена. Вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов. Він любить нас. Він дуже сильно любить кожну людину, незважаючи на те, що ти робив і хто ти є. Читайте Святе Письмо, там все про це написано. Досліджуйте Писання, воно говорить про Ісуса Христа. Нехай благословить вас Господь. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови Україну і Ізраїль. Помилуй і спаси. Зупини все це зло. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Будьте благословені.
А під чим, я вибачаюся, а під чим Ізраїль?
Гарного дня.
Я що, в Ізраїлі живу?
Ну, Біблія вчить, що ми за Ізраїль.